Директор комунального підприємства «Львівавтодор» Олег Береза розповідає, на залишки старовинних мурів будівельники натрапили зовсім випадково. Коли виявили їх, то одразу поінформували археологів. Як виявилося, недаремно. Знахідка сягає ще часів середньовіччя.
Як ми бачимо зараз в ході подальших розкопок, що ця кам'яна стіна вона продовжується і, можливо, являється якимось продовженням якогось оборонного муру чи будівлі, яка становить історичну цінність. Ми зі своєї сторони, якщо буде необхідність, надамо техніку та інші там, чи робочу силу для того, щоб це можна було би поскоріше провести будівельні, ну, археологічні роботи.
Працівник рятівної археологічної служби Остап Лазурко говорить, знайдений мур є досить цікавим, оскільки зроблений з потужних кам'яних брил і на вапняно-піщаному розчині. Більше того, камені вимощені в заокругленій формі, що наштовхує на думку про існування на тій ділянці сакральної споруди.
Згідно історичних даних, період середньовіччя тут на цій ділянці орієнтовно стояв костел Святого Станіслава. От, якраз при вулиці Городоцькій. Тобто він був за містом вже на, як казав, при вулиці Городоцькій. При костелі також функціонував лепрозорій, тобто це був шпиталь з монастирем для лікували прокажених.
Якщо здогади підтвердяться, то історична знахідка буде дуже вагомою. Археологи кажуть, тепер їхнє завдання – локалізувати мури, оскільки на старих кресленнях вони вказані дуже приблизно. Понад те опрацьовується і версія, що знайдені залишки стіни можуть бути фрагментом оборонного муру Львова.